Окупанти продовжують обстрілювати мирні населені пункти Харківщини.
Протягом доби артилерійських та мінометних обстрілів ворога зазнали понад двадцять населених пунктів області. Червона Зоря Богодухівського району, Плетенівка Чугуївського, Красне Перше, Дворічна, Синьківка, Петропавлівка, Іванівка, Берестове Куп'янського району. Авіаудари ворог завдав по Петропавлівці, Іванівці, Піщаному Куп'янського району. Близько двадцять першої сімнадцять окупанти завдали ударів безпілотниками «Шахед» по селищу міського типу Борова Ізюмського району. Внаслідок ударів Б П Л А пошкоджено будинок культури, магазин, приватні будинки. Постраждалих немає. О пів на двадцять другу у місті Чугуїв в результаті влучання двох Б П Л А пошкоджені три будинки, вибиті вікна, пошкоджені дахи. Отримав вибухову травму сорокаоднорічний цивільний чоловік, без госпіталізації.
Рятувальники звітують, продовжували виконувати свої обов'язки в умовах воєнного часу.
О двадцять першій сімнадцять Борівська громада зазнала два удари ворожими Б П Л А, внаслідок яких виникло дві пожежі. Обидві сталися у селищі Борова. В одному випадку горів приватний будинок та господарча споруда на площі сто п'ятдесят квадратних метрів. В іншому – конструктивні елементи та меблі в двоповерховій будівлі на площі п'ять квадратних метрів. Також вибуховою хвилею пошкоджено сусідню будівлю, де розташовувався магазин. З вогнем боролися рятувальники Харківського і Луганського гарнізонів Де Ес Ен Ес. Останній осередок горіння ліквідований о другій ночі. О пів на двадцять другу ворожі шахеди вдарили по місту Чугуєву. Вони влучили по відкритій території, спричинивши пошкодження вікон і дахів трьох приватних осель. Під час обстеження місця прильоту рятувальники виявили одного постраждалого сорокаоднорічного чоловіка. Він отримав контузію, проте від госпіталізації відмовився. четвертого грудня о восьмій п'ятдесят на номер сто один надійшло повідомлення про пожежу у селі Куп'янськ-Вузловий Куп'янського району Харківщини. Вона виникла у приватному будинку, де мешкав шістдесятирічний чоловік. До місця події виїхали рятувальники сорок четвертої та чотирнадцятої державної пожежно-рятувальної частини. Горіли дерев'яні конструкції будинку. Площа пожежі складала тридцять п'ять квадратних метрів. Під час гасіння пожежі було виявлено тіло власника домоволодіння. О дев'ятій тридцять п'ять пожежу вдалося локалізувати. Остаточна ліквідація вогню відбулась об одинадцятій. Залучалось три оперативних відділення Де Ес Ен Ес у складі дванадцяти чоловік особового складу. Причина виникнення пожежі – необережність під час паління. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес протягом доби вилучено та знешкоджено сімдесят одну одиницю вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу Зе Ес У, на Куп'янському напрямку українські захисники відбили десять ворожих атак у околицях Синьківки та Петропавлівки. Марія Соловйова та Олексій Муравйов. Харків. Новини.